Головний психолог країни чи успішний бізнесмен?
Мені здається, що я працюю в дурдомі.
Чому саме він здобув всенародну любов?
З ким?
З Вітєю, з ким?
З Вітєю, з яким Людмила живе?
І де зараз Дмитро Карпачов? Невже він втік з України?
Якщо треба пояснювати, то не треба пояснювати.
До його порад без перебільшення прислухаються мільйони. Дмитро Карпачов – телезірка і улюбленець публіки. Як зі звичайного психологічного консультанта він перетворився на одного з найвпізнаваніших облич України. Чому покинув телебачення і куди подівся Дмитро Карпачов, розкажу вам я, Олена Ковальова. Оновлений Ліко Спорт Лайф Олімпійський на Теремках чекає саме на вас. Це найбільший клуб мережі з унікальними тренажерами, яким немає аналогів в Україні. Клуб зручний для всіх, адже повністю інклюзивний. Для військових діють спеціальні знижки. Саме тут національні збірні України готуються до Олімпіади. Приєднуйтеся до клієнтів, які вже обрали Спорт Лайф.
Але ж коли ви граєте роль, коли ви не такі, які ви є, ну, тут важко бути щасливим. Ну, як можна бути щасливим, коли тобі не можна бути собою?
Дмитро Карпачов – відомий психолог, гештальт-терапевт, коуч, ведучий програм та автор освітніх проєктів. Як саме він здобув свою популярність, розкажемо трохи згодом. Для початку, хто він і як опинився на телебаченні. Чоловік родом з Кіровограда, нині це Кропивницький. Народився у грудні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Після закінчення школи вступив до місцевого технічного університету, де вивчав маркетинг. Пізніше Дмитро Карпачов вступив до Кіровоградського інституту регіонального управління та економіки. Там закінчив психологію. Далі підвищував свою кваліфікацію в Київській асоціації практикуючих психологів і психотерапевтів. Почав проводити тренінги та психологічні консультації. Маркетолог, психолог. А як же його занесло у телеведучі, запитаєте ви. У дві тисячі дев'ятому Карпачову запропонували першу роботу на телебаченні. Керівництво першого національного телеканалу запросило чоловіка на посаду психолога-модератора. Це був новий проєкт і досвід, тож він погодився. Перша телевізійна робота в шоу «Савік Шустер Студія» стала для нього справжнім трампліном до великого успіху. Після вдалого дебюту Карпачова стали кликати на інші канали і програми. У дві тисячі одинадцятому Карпачов став обличчям ес те бе. Йому запропонували стати ведучим проєкту «Правила життя». Харизма, спокійний тембр голосу, почуття гумору підкупили глядача. Поява Карпачова в кадрі давала телеканалу високі рейтинги, тож команда продюсерів вирішила запустити ще одне шоу «Кохана, ми вбиваємо дітей». Це була адаптація британського формату. Проєкт про дітей, підлітків та батьків, які не можуть впоратися з вихованням.
Вы с внуком разговариваете, это я понял.
Да. Ну він...
А внук с вами разговаривает?
Я сказала, з внуком розговорюю, не перекручуйте,
Я уточняю.
Шоу Дмитро Карпачов був не тільки модератором та ведучим, він мав надавати героям психологічну допомогу.
Потому что я не выдерживаю.
Чоловік пропонував учасникам проєкту різні експерименти, які змогли б покращити сімейні стосунки. Звісно, це не завжди спрацьовувало.
А якщо б я не сохранився? Если б я не сохранився!
Справжнім піком слави для Карпачова став дві тисячі дванадцятий рік. Тоді чоловік був ведучим кількох шоу одночасно. Одне з найвідоміших «Врятуйте нашу сім'ю». До проєкту тоді приєдналася колега ведучого, психологиня Наталія Холоденко.
Изучив анкету, которую вы прислали, я сделал выводы, что ваш случай не безнадежен.
Робота на цьому шоу вимагала неабиякої витримки.
Если бы я в течение нескольких даже месяцев говорил бы вам все, что я о вас думаю, вы тоже бы себя стеснялись.
Паралельно Дмитро Карпачов вів ще один проєкт «Вагітна у шістнадцять», присвячений проблемам ранньої вагітності. А в грудні дві тисячі дванадцятого в його щільному графіку з'явилося ще одне соціальне шоу «Один за всіх».
Добрый вечер, в эфире проект «Один за всех». Меня зовут Дмитрий Карпачев. У нас только правдивые истории, которые никого не оставят равнодушными.
У дві тисячі шістнадцятому році ведучий працював над запуском пост-шоу «Дочки матері». У ньому йшлося про те, як же склалося життя героїнь програми «Вагітна у шістнадцять».
Ты отказала мне два раза. Как научить девушку говорить парню «нет»? Если мать девушки вмешивается в ваши отношения, как этому противостоять?
У дві тисячі сімнадцятому році так само на С Т Б Карпачов приєднався до команди популярного романтичного реаліті-шоу «Холостяк». Він виступив в ролі експерта на пост-шоу «Як вийти заміж». Дмитро Карпачов був всенародним улюбленцем, але вже у дві тисячі вісімнадцятому ошелешив публіку. Ведучий оголосив про закінчення своєї кар'єри. Телепсихолог попрощався з глядачами під час фінального випуску шоу «Один за всіх». Високі рейтинги, популярність та визнання. Що ж спонукало Дмитра Карпачова покинути свою кар'єру на Т Б? Поповзли чутки, що ведучий не просто залишає телебачення, а їде з України. Мовляв, він виграв у лотереї «Грін Карт» і планує переїхати до Сполучених Штатів Америки. Втім, ледь не одразу чоловік спростував цю інформацію, сказав, що надалі хоче присвятити себе сім'ї та бізнесу.
Я гордий тим, що шість років був частиною проєкту «Один за всіх» і допомагав домагатися справедливості. Я багато віддав цій програмі і тепер хочу присвятити вільний час родині та власній справі. Я вдячний команді проєкту і знаю, що вона вже працює над тим, щоб в новому сезоні ви побачили не менш важливі та резонансні історії.
Але пауза в кар'єрі тривала недовго. В кінці дві тисячі дев'ятнадцятого чоловік повернувся на С Т Б. Карпачов став ведучим нового проєкту «Супермама». Наступну паузу в зйомках та ефірах спричинило повномасштабне вторгнення Росії. Проєкт призупинили, а Карпачов зник з інфопростору. Певний час він займався особистим блогом, у соцмережах записував навчальні відео на психологічні теми.
Ви хочете, аби ваша дитина була розумною?
Але пильні шанувальники помітили одну деталь.
У дві тисячі двадцять третьому році під час нового сезону шоу «Супермама», яке відзняли ще до повномасштабної війни, телепсихолог з'явився перед учасницями онлайн, тобто консультував матерів віддалено.
Хоча чекати, що малюк їстиме охайно, не варто щонайменше до двох років.
Чому ж улюблений ведучий не знімається в студії? Невже він виїхав з України? Одним з перших на цю тему висловився співак та шоумен Володимир Дантес.
Важливе питання: а де Карпачов? Чому він по зуму з супермамами? Дмитро, я знаю, ви в Україні, але ви потрібні не по зуму.
В інстаграмі прихильники висунули свої теорії. Вони помітили, що Карпачов під час ефіру у кадрі ховає свої руки. Причина – засмага, очевидно, за кордоном. Уважні користувачі слідкували за соцмережами телезірки і виявили його місце розташування. На Фейсбук-сторінці ведучого засвітилася геолокація – Таїланд. Подейкували, що Карпачов виїхав за кордон, скориставшись своїми зв'язками. Але були й ті, хто став на його захист, мовляв, ведучому теж треба відпочинок. А що ж сам Карпачов? Свою відсутність у перших ефірах ведучий не коментував, лише здивував своєю появою у студії С Т Б. Це сталося у сімнадцятому випуску нового сезону «Супермама». Після тривалої відсутності експерт знову з'явився перед телекамерами.
Ви мені підкажіть, як вас мотивувати е, вивчати квантову механіку?
Де ж зараз Дмитро Карпачов? Відомо, що нині чоловік залишається в Україні, працює в столиці, продовжує свою професійну діяльність та залишається ведучим шоу «Супермама» і «Супербабуся». Психолог продовжує вести свої соцмережі, а також гастролює країною з психологічними тренінгами. Час від часу Карпачов виїжджає за кордон для проведення лекцій та курсів. Там він був неодноразово помічений своїми підписниками і колегами. Медійність подарувала Карпачову цілу армію прихильників. Його знають, його люблять і його слухають. На сторінці психолога в Instagram понад мільйон підписників. І саме впізнаваність допомагає йому вирізнятися серед сотні тисяч інших фахівців. Можливо, перша освіта маркетолога допомогла Карпачову заявити про себе, правильно подати і продати свій особистий бренд, тобто конвертувати знання в реальні доходи. Як ви ставитеся до Дмитра Карпачова? Які проекти з його участю полюбляєте найбільше? Чи дослухаєтеся до його порад у вихованні дітей? Напишіть у коментарях. Не забудьте поставити лайк та підписку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!